Мені приємно знову привітати дорогих глядачів передачі «Ранок з надією» добрим ранком. Побажати вам гарного дня, побажати мирного і тихого неба. І разом з вами подякувати Богові за новий день життя, подякувати за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Є досить важливий текст у Святому Письмі, який наголошує, як потрібно відноситися до Слова Божого. Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання у праведності, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. Потрібно, щоб кожен шукач істини, котрий вважає Біблію богонатхненним Божим Словом, щоб відкинув усі колишні уявлення та прийняв це слово в його простоті. Ось цей шукач істини повинен відмовитися від різних гріховних справ і увійти до святого святих із серцем пом'якшеним, покірним, готовим слухати те, що каже Бог. Не привносьте в Біблію свою усталену думку і не читайте Писання у світлі цієї думки. Якщо ви виявите, що ваша думка суперечить простому «так говорить Господь» або будь-якій даній ним заповіді чи забороні, прислухайтеся до Божого Слова, а не до висловлювань людей. Нехай кожна суперечка або протиріччя вирішується за допомогою «так написано». Перш ніж читати Біблію, нехай серце пом'якшиться і підкориться духові молитви. Істина переможе, коли дух істини співпрацюватиме з покірним дослідником Біблії. Як чудово, що автор істини, як і раніше, живий і править усесвітом. Попросіть його, щоб він закарбував істину у вашій свідомості. Тоді ваше дослідження Писання принесе користь. Христос – це великий учитель своїх послідовників. І Він не залишить вас блукати в темряві. Біблія тлумачить сама себе. З чудовою простотою один біблійний уривок з'єднується з істиною з іншого уривка, доки уся Біблія не об'єднується в одне гармонійно пов'язане ціле. Світло, яке виходить від одного біблійного тексту, освітлює інші тексти, які раніше здавалися більш незрозумілими.
Уроки Христа вимагають ретельного вивчення. Одна істина, сприйнята у її простоті, може виявитися ключем до цілої скарбниці істин. Христос – це велика таємниця благочестя. Він подібний до сіяча, котрий сіє золоті зерна істини, які вимагають такту, уміння і глибокого працьовитого пошуку, щоби зібрати їх та з'єднати у ланцюжок істини. Боже Слово – це скарбниця істини. Воно відкриває нам доступ до всього, що нам необхідно для того, аби приготуватися увійти до Божого міста. Слово Боже є листя із дерева життя. І ось у Івана від Яна в 6 розділі, в 35 вірші Господь говорить нам. Сказав їм Ісус: «Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим». Світ гине від нестачі істини, чистої істини без домішок. Христос – це істина, Його слова – це істина. Якщо віруючий, перебуваючи у спілкуванні з Духом, знаходить істину та засвоює її, він їсть хліб, що сходить з небес. Він входить у життя Христа і починає цінувати велику жертву, принесену заради грішного людського роду. Знання, яке походить від Бога, це хліб життя, це листя дерева життя для оздоровлення народів. Коли людина приймає вірою і втілює в життя це знання, душа відчуває трепет від потоку духовного життя. Саме так ми стаємо одне з Христом. Слабкість і неміч перетворюються на силу. Так ми здобуваємо вічне життя, якщо аж до кінця непохитно збережемо відвагу та похвалу надії. Нам належить прийняти всяку істину як життя Ісуса. Істина очищує нас від усякої скверни та готує душу до перебування у присутності Христа. Христос утверджується у нас, а це надія слави. Нам необхідно щодня прилучатися до істини. Так, ми споживаємо слова Христа, які, за Його словами, є дух і життя. Приймаючи істину, ми стаємо Божими дітьми, спадкоємцями небес. Істина, яка живе у серці, це не холодна мертва буква.
Істина містить повноту радості. Життя людини, котра живе та працює під життєдайним впливом істини, відзначене благородством. Істина священна і божественна. Вона сильніша і могутніша за все інше у формуванні характеру за подобою Христа. Коли людина плекає істину в серці, вона ставить любов Христа вище за любов інших людей. Це і є християнство. Таким чином, істина, чиста істина без домішок, опановує цитаделю людської душі. Це життя Боже в душі. І як каже Господь через пророка Єзекіїла в 36 розділі, «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро». І, звичайно, тоді людина стане новою людиною, готовою до Царства Божого. Я хочу з вами помолитися, щоб сьогодні Господь допоміг нам звернути увагу на істину, яка відкрита у Його Слові. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоб скласти щиру подяку, адже Ти продовжив наш вік, дарував сили, здоров'я. І сьогодні, Тату, дорогий Небесний, Ти відкриваєш нам святу правду, яка схована в Твоєму Слові. І Ти дав нам правило, Ти дав критерій, на який ми маємо опиратися. Це Слово Твоє. І Ти наголошуєш, що дослідіть це Слово, якщо ви думаєте про вічне життя. Тож дай нам мудрості сьогодні звернутися до Нього, жити за Його порадами і прославляти Твоє ім'я належною хвалою на цій землі. Отче наш, прощай нам провини наші, бо ми люди. Ми часто йшли своїми дорогами, слухали людські поради, приймали людські правди, але є свята правда, яку Ти залишив. І ця правда в Ісусі Христі. І ця правда відкрита для нас у Твоєму Слові. Дай мудрості її прийняти. Сьогодні хочемо, щоб Ти благословив нас, наших рідних, близьких, щоб Ти благословив наш край. І най до престолу благодаті і ласки прийде молитва кожного, хто хоче отримати від Тебе зцілення, потіху, підтримку. Ти почуй на висоті і прийми. І нехай мир Твій запанує і в нашій країні. Господи Боже, нехай ласка Твоя і милість Твоя захистить беззахисних людей. А за все, що Ти зробив заради нас, заради нашого спасіння, ми Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь.
Немає на планеті Земля книги більш випробуваної часом і випробуваної усіма методами і засобами, як Святе Письмо, Свята книга Біблія. Немає книги, яка писалася б на такому протяжному відрізкові часу 1500 років, близько 40 авторів, і складають один зміст. Це надихає нас вірити, що це справді є Боже Слово, що це не проста книга, а писали і святі Божі люди, які були керовані Духом Святим. Тому кожен із нас, хто справді бажає знайти ту дорогу до неба, справжню дорогу до неба, нехай відкриває ось цю святу книгу, книгу богонатхненну і корисну для навчання, для докору, для виправлення, для виховання у праведності, що необхідне нам для того, щоб зустрітися з Ісусом і щоб радіти. Нехай Божа любов сьогодні допоможе нам послухати цю пораду, прийняти її і жити за нею. Будьте благословенні Господом. До побачення.